Дорогі брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». Сьогодні будемо роздумувати про союз і золотого тельця у книзі Виходу. Визволення ізраїльського народу з Єгипту саме по собі не було самоціллю. Бог не звільнив Ізраїлю лише для того, щоби вивільнити його з-під гніту та знищення. Він має певні задуми щодо свого народу. В чудесному звільненні Бог виявив свою силу, свою вірність і свою любов до Ізраїля. Ізраїль може довіряти своєму Богові. Бог же запрошує його до урочистого взаємного зобов'язання, до союзу в повному значенні цього слова, який установить юридичний і духовний зв'язок між Ягве та народом. Термін «союз» вже нам зустрічався раніше на означення взаємин Бога з Ноєм, з Авраамом, і його ще буде застосовано, щоб охарактеризувати стосунки Бога з Давидом. Пророк Єремія виразно говоритиме про новий союз, який буде зовсім інший, аніж той, що був укладений на горі Синай. Іншими словами, він матиме нові характеристики, втім завжди йтиметься про союз. Далі в історії Ізраїля згадуватимуться урочисті відновлення цього союзу, приміром, наприкінці подорожування через пустелю за Ісуса Навина на останку здобуття обіцяної землі, в час Йосії і після Вавилонської неволі, за Ездри і Неємії. Як відомо, Ісус застосував вираз «новий союз» під час установлення Євхаристії на останній вечері, що перекликається зі згаданим текстом Єремії. Втім, тут не йдеться лише про якийсь термін, що з більшою чи меншою частотою трапляється в Біблії. Мова йде про одну з найважливіших біблійних реалій, що її взагалі назвали хребтом всієї Біблії, адже справді все в ній базується на союзі, навіть коли самого цього терміна ми не знаходимо в тексті. Термін «союз» вказує на центральну дійсність усього об'явлення. Бог замислює звершити спасіння людини за її згодою і співпрацею, ставлячись до людини як до вільної і відповідальної особи. Союз – це розподіл відповідальності між Богом і людиною в сфері спасіння. Вже від самих початків людства Бог запрошує людину до співпраці з ним, як у створенні, так і в спасінні.
Цікавим і значущим є той факт, що текст, в якому описано союз, побудовано на кшталт своєрідного протоколу, згідно з яким укладали договори союзу в другому тисячолітті до Христа. Словом, мова йде про пакти між нерівними сторонами. Зазвичай вони складалися з передмови, в якій перелічували титули володаря, з історичного прологу, умов договору, розпорядження про зберігання документа в храмі та періодичне його привселюдне читання, переліку свідків договору, закликання благословень і проклять на того, хто зберігатиме або переступить укладений пакт, присяги васала у вірності і на завершення священної церемонії. Всі ці елементи ми знаходимо в 19-24 главі книги Виходу, хоч їх не відразу можна зауважити. Я, Господь, Бог твій – це представлення володаря, Бога Ізраїля, позаяк він є Богом отців, Богом, який об'явив себе Мойсеєві. Мова йде про безпосередні особисті стосунки між Богом і Ізраїлем. Відразу після цього в тому самому вірші пригадано подію визволення з Єгипту. Це могутнє Боже втручання задля спасіння вибраного народу, через яке виявилася велич і сила Бога. Я, Господь Бог твій, який вивів тебе з єгипетської землі і визволив тебе з рабства. Бога Спасителя євреї пізнали в дії, Бога близького до людей, який дарує життя. І цей досвід являє собою наріжний камінь ізраїльської віри в єдиного Бога. 10 заповідей служать умовою союзу, що як в Біблії, так і у світських трактатах мають назву слова заповіту, 10 заповідей. 10 заповідей, подібно як і інші приписи, що їх ми знаходимо в П'ятикнижжі, тісно пов'язані з усім контекстом історії спасіння. Вони подають практичний і конкретний спосіб, як Ізраїль має прийняти діяння Бога, що дарує йому спасіння, як він має висловити своє довір'я до Бога, що вирятував його і цими приписами вказує йому шлях, як запевнити собі благополуччя. Закон завжди вважатиметься джерелом світла та життя. Він є Божим Словом, що вказує шлях до спасіння. Людина має стати на цей шлях, взяти на себе певні зобов'язання, І Бог робить перший крок, прихиляє людину до себе конкретними вчинками, виявляючи їй свою доброту і очікує від неї відповіді віри і вірності йому через сповнення його волі. І в цьому полягає зміст першої заповіді, котра становить підставу і основу для всіх інших, навіть тих, що пов'язані зі стосунками з ближнім. Всі ізраїльтяни є улюбленими Божими дітьми, отож вони мусять любитися між собою і поважати права один одного. Таким чином, заповіді становлять основу для формування спільноти Божого народу. За тодішньою практикою договори мусили бути викладені на письмі, як задля того, щоб запобігти фальсифікації, так і для того, щоб їх періодично перечитувати і відновлювати в пам'яті. І таким письмовим документом Синайського Союзу, що його Бог передав своєму народові, є кам'яні таблиці, чи, властиво, таблиці Союзу, зміст яких належить Божому авторству. Вони містилися в ковчегу разом з іншими реліквіями з часу виходу з Єгипту. Таким чином, ізраїльське богослужіння, зосереджене навколо ковчегу, безперестанно нагадувало про події виходу із Союзу, використовуючи літургійні пісні, псалми, в яких оспівували історію спасіння в термінах прослави, молитви і благання. Перше пояснення заповідей, що розповідали дітям, завжди мало бути пов'язане з контекстом історії спасіння. Ці накази були для Ізраїля дороговказом до гуманнішого, повнішого життя, дарованого йому тим, хто у визволенні з Єгипту виявив йому всю свою любов. При цій нагоді можемо зауважити, що вся поведінка людини, тобто мораль, яка подана в Біблії у Старому і в Новому заповітах, базується на поведінці Бога, на тому, що Він спочатку зробив для людини, так що вона лише відповідає своїми виборами і діями на Боже діяння. Ісус каже до своїх учнів: «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Бо це я вам приклад дав, щоб і ви робили те, що я вам учинив». І обов'язковою складовою частиною договорів є перелік благословень і проклять, що їх закликають на тих, хто відповідно буде вірним або невірним установленим домовленостям. І в Синайському союзі переважають благословення.
Дещо згодом, коли Ізраїль виявить свою невірність союзові, інші тексти міститимуть незрівнянно більшу кількість проклять. Союз вимагає також присяги у вірності та завершується релігійною церемонією. У книзі «Вихід» знаходимо урочисту присягу ізраїльського народу, а також релігійну церемонію жертвоприношення. Кров'ю принесених в офіру жертв окроплюють народ і жертовник, зведений на пам'ять про союз. Нові стосунки з Богом визначено тут словами самого Бога: «Ви будете для мене царством священиків і святим народом». Це і є привілеєм, але водночас і величним зобов'язанням. Обов'язок визнавати, поклонятися і почитати Бога належить не лише якійсь одній його верстві, касті священників, а всьому народові. Тим більше апостол Петро зможе сказати про християн, що вони є народом священиків, народом, що більше не обмежений національними, расовими чи соціальними бар'єрами, а зібраний з людей усіх національностей та мов, які вступають у союз, встановлений Ісусом Христом. Величне визволення з Єгипту та союз завжди залишаться контекстом законів, що їх Бог дає своєму народові. Вираз «Я вивів тебе з єгипетського краю», що його знаходимо в Біблії понад 80 разів, є найбільше характерний для законодавчих частин книг Виходу, Левитів, чисел та Второзаконня. Перед тим, як вимагати, Бог дарує. Благодать завжди передує законові, дар передує вимозі. І так розвивається приязний діалог між Богом і людиною, і у вірності взаємно прийнятому зобов'язанню розвивається історія спасіння. Декілька слів ще про золотого тельця. Ізраїльський народ не мав наміру поклонятися в цій статуї іншому богові. Він лише бажав мати видимий символ божества. Але Бог в першій заповіді заборонив не лише ідолопоклонство, а й будь-яке видиме зображення себе самого, добре знаючи, що ще примітивний менталітет народу прив'язався би до символу як до ідола. І вибір тельця був пов'язаний зі силою та плідністю, символом яких він був в культі стародавнього Середнього Сходу, зокрема в Ханаанській землі. Це був один з найдраматичніших моментів історії Ізраїлю, коли порушено щойно укладений союз та ще в одному з найголовніших пунктів. Розчарований цим жахливим гріхом, Бог хоче винищити євреїв і зробити Мойсея родоначальником нового народу.
І своїм заступництвом Мойсей відвертає винищення, нагадуючи Богові причини, задля яких він має продовжувати оберігати Ізраїль, так начебто Бог їх забув. І вся ця захоплива глава зображає нам Бога як живу, конкретну особу, що ненавидить гріх, і дає зрозуміти, яку силу заступництва мають ті люди, що, як Мойсей, посвячують своє життя Богові задля добра братів. Дякуємо, що ви були разом з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.